Привіт, друзі! Сьогодні 30 листопада, з вами знову Валерій Клочок. Сьогодні неділя, в неділю традиційно ми зустрічаємося з вами тут в прямому етері, спілкуємося про найосновніші події сьогоднішнього дня. Короткий анонс основних подій. Є список членів української делегації, про які ви вже чули, і яка прибула до Флориди, зустрічається вже нині там із американськими колегами. Вийшла величезна колонка Залужного. Детальний аналіз цієї колонки я давав у себе вже на Ютубі, можете переглянути. Сполучені Штати хочуть вже сьогодні закрити суперечки за двома пунктами плану для України. Про це пише Axios. Офіс президента та Генштаб Збройних сил України працюють над новими принципами розподілу особового складу між бойовими бригадами. Про це сказав заступник керівника Офісу президента України Паліса. Самого керівника президента Офісу президента України поки що немає. Ще не визначився Зеленський. Також пишуть, що Роснефть зазнає шалених збитків з початку цього року. Направду відразу скажу, що і інші нафтові компанії в світі також зазнають збитків через падіння цін на нафту. І у МЗС Казахстану засудили українські удари по нафтовому терміналу, а у МЗС Туреччини засудили удари по танкерах в Чорному морі. Не подобається їм, що війна в Україні. Таке буває. Отже, друзі, давайте тепер по суті до делегації. Рубіо, Віткофф та Кушнер сьогодні зустрічаються вже з українською делегацією у Флориді. Про це пише видання Reuters, про це пише і Clash Report, і інші світові ЗМІ публікують уже кадри зустрічі, фото, відеофіксації є. До складу української делегації війшли секретар РНБО Умеров, він є головою делегації, також радник Офісу президента України Олександр Бевз, керівник ГУР Кирило Буданов, очільник Генштабу Андрій Гнатов, керівник Служби зовнішньої розвідки Олег Іващенко, перший заступник очільника МЗС Сергій Кислиця, Сибіги немає, традиційно немає, перший заступник секретаря РНБО Євгеній Острянський, заступник очільника СБУ Олександр Поклад та заступник керівника ГУРу, заступник Буданова Вадим Скібіцький. Як я щойно сказав, українська делегація вже перебуває на переговорах. Раніше про це писав Рустем Умєров. Потім пост він свій видалив. Це викликало певну невизначеність в Україні стосовно того, а чи відбувається зустріч, чи відбуваються переговори, але згодом все відновилося і налагодилося. Журналісти публікують відповідні відеозустрічі, і Axios пише про те, що у Трампа хочуть сьогодні, 30 листопада, закрити суперечки за двома пунктами плану для України. Зокрема, за даними журналістів Axios, сьогодні на зустрічі з делегацією України представники Трампа хочуть усунути прогалини з питань території та гарантій безпеки. Чиновник США сказав, українці знають, чого ми від них очікуємо. Ну і також повідомляється, що оновлений план мають передати Путіну вже у вівторок.
І Рубіо перед тим, як перейти до закритої частини сьогоднішніх перемовин, сказав, що Україна залишиться незалежною. Це дуже важливий сигнал. Йдеться, каже, не лише про завершення війни. Мова, говорить він, не лише про зупинку війни. Важливо, щоб її завершення створило механізм і шлях у майбутнє, який забезпечить українцям незалежність і суверенітет. Ну, додам від себе, на рахунок територіальної цілісності говорити поки що складно. Взагалі-то не доводиться. Не просто, продовжує Рубіо, йдеться про відбудову, а вхід у період значного економічного розвитку. Також відомо про те, що Путін прийме Віткофа в Кремлі 4 чи 5 грудня, до того, як полетить до Індії, тому що у Путіна запланований офіційний візит до Індії. Це повідомив Пєсков. Ну і сьогодні на каналі я робив великий розбір колонки Залужного, де він говорить про вірогідний сценарій закінчення війни. На його думку, це буде замороження на кілька років. Війна, за твердженням Залужного, не закінчиться, як така вона триватиме, але гарячої фази війни не буде, буде перемир'я, замороження. Цю перевагу сторони, каже, використають для підготовки до нового раунду протистояння і зазначив, що у варіантах мирної угоди, яка пропонується Україні, щоразу умови стають гіршими. Ну і також він говорив про гарантії безпеки. Він каже, що це могло бути в НАТО, це могла б бути б ядерна зброя, але зрозуміло, що цього всього нема. І в самій колонці Залужний не дає чіткої відповіді, хто нам надасть гарантії безпеки. Я роблю висновок про те, що з цим буде вкрай все непросто. Марко Рубіо говорить про те, що сьогодні вони це розглянуть, це утрясуть. Друзі, ще раз нагадую вам, повний розбір колонки Залужного є в мене на каналі. Це попереднє відео. Ви можете його глянути у списку відтворень «Гаряча тема». Називається це відео «Маніфест Залужного». Я так його назвав, тому що, як на мене, це дійсно політична заява Залужного про те, як він бачить Україну після замороження війни. Він говорить про політичний фронт, про економічний фронт, дає, ну, як на мене, доволі цікаві рекомендації стосовно того, як Україні встояти і, як каже Марко Рубіо, зберегти свою незалежність. Скажу, просто нагадую навіть швидше вам, що я впродовж тривалого часу говорив, що ми впираємося в завершення війни у форматі замороження її, яка дійсно може бути відновлена будь-якої миті через певний період, коли сторони наберуться більше сил, тому нам треба справді готуватися до протистояння із Росією і в майбутньому. Ну, і одна справа, коли тут ми говорили, з усією повагою, друзі, до вас і до нашого з вами спілкування.
Але інша справа, коли про це говорить посол України у Великій Британії, екс-головком Збройних сил України. Його вага слів, ну, не вага Залужного, та й вага Залужного, справді інша. І дослухатися до нього буде, звісно, набагато швидше і пильніше, аніж до вас з нами. Але я не применшував би значення нашого з вами спілкування, оскільки ми напрацьовуємо конструктивну позицію, ми її напрацьовували. Я більш ніж переконаний, друзі, я навіть цьому не маю сумнівів, що й головком слухає нас з вами так, як би це не видавалося, можливо, там не зовсім ймовірним, але так, повірте, що вони дослухаються до наших розмов, до того, що ми пишемо, що ми говоримо. Вони вивчають суспільну думку. Наступні, друзі, новини також не є не менш важливими, і я хотів би звернути вашу увагу на них стосовно того, як будуть відбуватися переговори сьогодні, завтра, післязавтра, тому що вони не закінчаться навіть у вівторок, коли Трампу, перепрошую, Путіну представлять план, та й, звісно, і Трампу представлять план, який буде напрацьований сьогодні у Флориді. Вашингтон Пост пише про те, що Зеленський наступного тижня може зіткнутися з новим тиском Сполучених Штатів Америки щодо досягнення мирної угоди. Журналісти видання зазначають, що корупційний скандал охопив найближче оточення президента України. Тим часом Москва продовжує бомбардувати українські міста. Все це створює умови для одного з найнебезпечніших політичних моментів для Зеленського, для лідера воєнного часу. Ну і Зеленський завтра, 1 грудня, летить до Парижу. Він буде знову зустрічатися з Макроном. Ну, як на мене, доволі цікавий візит, тому що буквально нещодавно Зеленський був у Парижі, ймовірно, є нагальна потреба знову туди летіти. Принаймні він туди летить. Французьке видання з посиланням на Єлисейський палац повідомляє, що лідери країн планують обговорити умови справедливого та міцного миру, а також питання щодо гарантій безпеки для України в рамках коаліції охочих. Як ви знаєте, Макрон анонсував ще минулого тижня, перепрошую, цього, зустріч 26 листопада представників коаліції охочих, робоча група, яка, власне, розбирала питання гарантій безпеки для України. Будемо, можливо, дізнаватися про ці результати вже за підсумками візиту Зеленського до Єлисейського палацу, тому що Макрон про це скромно мовчить. Інформації немає абсолютно ніякої. Західна ж преса не стомлюється писати про те, а чи вийдуть військові з території, якщо буде дана команда, з території, яку хоче перебрати Путін під свій контроль без воєнних дій. Мається на увазі Донецька область. Видання NBC News з посиланням на коментарі українських захисників, зокрема на сержанта Володимира Ржавського, який служить на Покровському напрямку, пише, що військові хотіли почути чітке пояснення від керівництва, чому українська армія має залишити позиції на Донеччині. Якщо це буде наказ без пояснень, він не буде виконаний. І Ржавський говорить, це не план, це справжня капітуляція. Тут нема чого обговорювати. Не керівництво держави сидить в окопах, це наші хлопці в окопах. Вони мають право вирішувати.
Звісно, це дуже важливий коментар на тлі нинішніх перемовин, які відбуваються у Сполучених Штатах Америки, але ми чудово розуміємо, що не всі українці будуть однаково сприймати запропонований формат замороження війни, як говорить Залужний, і не випадково Залужний саме нині з'являється своїм маніфестом. Це я так оцінюю його колонку, це моя оцінка, тому що дійсно це дуже змістовний програмовий матеріал, програмовий на післявоєнний період, на період після замороження. Тим часом Офіс президента та Генштаб Збройних сил України працюють, як вони кажуть, над новими принципами розподілу особового складу між бойовими бригадами, і свіжі напрацювання представлять уже на наступній ставці головнокомандувача. Про це повідомив заступник керівника Офісу президента України полковник Павло Паліса. Він конкретно говорить наступне: всі хочуть одного – справедливого, зрозумілого і прогнозованого розподілу, який дає можливість планувати підготовку та ротації, а не жити в хаосі ручних рішень. Цікавий коментар, друзі, як на мене, і додає він, що вони домовилися з генералом Гнатовим, що на тижні проведуть спільну нараду, узгодять цифри, механізми та етапи впровадження. І звертаю вашу увагу, друзі, йде мова про ротації, бо їх, на превеликий жаль, зараз не так часто можна відзначати чи про них повідомляти. Ну, принаймні, я поки що не зустрічав якихось повідомлень, та навіть і поза пресою. З цим величезні проблеми. На рахунок же ж переговорів, які нині відбуваються про завершення війни, є різні коментарі, позитивні, негативні, не лише в Україні, і за кордоном. Нещодавно Віктор Орбан був в Москві. Ви вже про це читали в мене в Telegram. Ще раз нагадую, друзі, не забувайте на нього підписуватися. Посилання на Telegram є в описі під цим відео. Після зустрічі із Путіним, де вони говорили про енергетичні питання, звісно, про ситуацію в Україні, Орбан заявив, що Україна має стати буферною державою, а Росія зберегти окуповані нею території. Нічого іншого від Орбана я особисто не збирався почути, певне, так само, як і ви. Даючи інтерв'ю виданню «Вельт», прем'єр Угорщини сказав наступне, що єдиним можливим довгостроковим рішенням є те, що післявоєнний порядок базувався на фундаментальному принципі, що Україна стає буферною державою, якою вона, каже, колись була. Росія ж зберігає територію узгоджену, тепер увага, на міжнародній мирній конференції, тобто, певне, Орбан так собі уявляє, що буде якась мирна конференція. І далі він продовжує. І все, що на захід від цієї лінії до східного кордону НАТО, становить територію України, яка знову існуватиме як буферна держава. Ну і також він говорить, що Збройні сили України можуть діяти лише в буферній зоні, їхній розмір та оснащення слід узгоджувати з НАТО та Росією, які мають гарантувати незалежність цієї буферної держави.
Мається на увазі, що Росія, зі слів Орбана, також має стати гарантом безпеки України. Ну, певне, Орбан взагалі не вивчає історію, а сучасне він сприймає через якесь криве скло чи дзеркало, або дивиться в те саме криве дзеркало. Ну, загалом, ще раз, друзі, нічого особливо нового від Орбана ми, звісно, не почули, але, ну, сам факт його коментаря такого, він дуже примітний. Мені він особисто вказує на те, що Путін і надалі буде працювати із окремими персонами не останнього політичного гатунку у Європі. Орбан саме таким і є, для того, щоб просувати проросійські наративи і збільшувати вплив на європейському континенті. Те, що робила Росія послідовно і в минулому сторіччі, і позаминулому сторіччі, і за часів Сталіна, і до нього також, і після. Все залишається так само. Російська імперія, вона вважає, що може бути вічною, але ми знаємо, що доля імперії завжди одна. Врешті-решт вони падають. Тим часом президент Польщі Навроцький відмовився зустрічатися з Орбаном після того, як той відвідав Москву. Це хороший сигнал. Це повідомлення надіслали з канцелярії президента Польщі. Навроцький 3 грудня відвідає Угорщину для участі в саміті лідерів країн Вишеградської групи. Наступного дня він мав зустрічатися з Орбаном у Будапешті, однак плани змінилися. Дуже гарний дипломатичний жест, попри те, що Навроцький справді не дуже прихильно ставиться до України. Тепер же, друзі, до ситуації на самій Росії. Зокрема, про неї у своїй колонці, знову нагадаю, пише Залужний. Я вам просто рекомендую перегляньте відео, тому що колонка сама дуже велика. Я, коли працював з нею, вона займає обсягом 18 сторінок друкованого тексту, справді багато. Спробував вибрати для вас основні тези і положення, і в них, в цих тезах, згадую про те, що Залужний говорить і про економічний стан Росії, і України в тому числі. Ну, от економіка ж Росії, вона справді не дуже стабільна, і, на думку багатьох моїх експертів, цей фактор може бути одним з визначальних того, чи Росія справді буде продовжувати таку агресивну війну проти України, хоча вона має відповідні ресурси на даний момент. До прикладу, Роснефть. Дуже відома компанія на Росії, її чистий прибуток лише за 9 місяців 2025 року впав на 70%. Це дуже багато, до 3,57 мільярдів доларів. Виручка компанії без податків за цей час зменшилася майже на 18%, заробіток на майже 30%. У Роснефті пояснюють, що на це вплинули. Зростання витрат на антитерористичну безпеку, тут, звичайно, в дужках антитерористичну безпеку, вони нас називають терористами. Далі, кажуть, вплинула висока ставка Центробанку Росії, бо зросла вартість кредитів і фінансування.
Також вони говорять про фактор, що нафта стала дешевшою, а рубль міцнішим. Відтак компанія отримує менше грошей у рублях за той самий долар доходу від експорту. Це справедливе зауваження, але не основне. А Reuters, який пише про цю подію, відзначає, що прибуток західних гігантів на кшталт Shell і Total Energies також впав через падіння цін на нафту. Але, звісно, що визначальним фактором, власне, про що говорить Роснефть, є успішна робота Збройних сил України по нафтопереробних заводах на Росії. Також сьогодні стало відомо про те, що Україна нарешті синхронізувала санкції зі Сполученими Штатами Америки та запровадила обмеження проти Роснефті, її підприємства, також компанії, які входять до групи Лукойл. Цікаво, чому ми самі це не робили. Да, запитання, вибачте, риторичне. Про це повідомив Володимир Зеленський. Він каже, санкції проти цих компаній вже відчутно позбавляють грошей російську машину війни. Також Україна запроваджує санкції проти російських вбивць, які організовують системне знищення українців дронами. Щодо інциденту в Новоросійську та поблизу Туреччини. Я вам учора про це розповідав, уже сьогодні писав у себе в Telegram-каналі про реакцію Казахстану. В Казахстані дуже незадоволені цим. У МЗС Казахстану засудили українські удари по нафтовому терміналу у Новоросійську. Кажуть, ми оцінюємо цей інцидент як акт, що завдає шкоди двостороннім відносинам між Республікою Казахстан та Україною і, додають вони, шкодить дуже суттєво енергетичній стабільності всього світу. Тобто те, що в Україні нестабільність, їм начхати, ну хоча ми це вже знаємо. А от енергетична стабільність у світі їм вкрай важлива. Чому Казахстан так бідкається? Тому що Каспійський трубопроводний консорціум, який, власне, і веде каспійську казахську нафту до Новоросійська, забезпечує великі статки не лише казахам, але й росіянам і американцям, які також є співвласниками цього консорціуму. Ще за часів Байдена, тоді міністр оборони нас не дуже хвалив за те, що ми б'ємо по Новоросійську і удари припинилися. Ну і також невідомі морські безпілотники дісталися берегів, майже дісталися Туреччини. Ну, буває, трішки заблукали, вибачайте за іронію. Вони там підірвали два танкери російського тіньового флоту, порожні, які йшли до Новоросійська, який вже не працює, там хотіли вантажитися нафтою. Ну, вони не допливли туди, друзі. І у МЗС Туреччини засудили наші удари по танкерах тіньового флоту Російської Федерації і кажуть, ці інциденти, що сталися в нашій виключній економічній зоні в Чорному морі, створили серйозні ризики для безпеки судноплавства, життя, майна та навколишнього середовища в регіоні. Дуже класно, вибачте, виходить, поки ви там воюєте, не давайте нам тут, точніше, не турбуйте нас тут, а щоб ми спокійно відпочивали.
Так не виходить. Сьогодні, на превеликий жаль, вночі знову були обстріли України. Прилетіло по Україні не так безпілотників багато, більше 100, було і дві ракети. Ракети, на жаль, не збили. Трагедія сталася у Вишгороді Київської області. Там був приліт по будинку, є загиблий, багато постраждалих, постраждали в тому числі і діти. І представники повітряних сил України говорять про те, що у Росії достатньо засобів ураження повітряних України, аби бити з високою інтенсивністю 1-2 рази на тиждень. Тобто здійснювати ракетні і дронові атаки, як то було позаминулої ночі. Було багато ракет, було багато шахедів. Це говорить Ігнат. А от минулої ночі через обстріл Росії знеструмлено частину міста Суми. Також повідомляється про проблеми з електро- та водопостачанням у Сумському районі. Ну і за Вишгород, друзі, там ситуація справді доволі складна була, горіла багатоповерхівка, рятувальники евакуювали з будинку 146 людей. Попередня ніч була дуже страшною у Києві, а минула біля Київщини. Тому слідкуйте, будь ласка, за сигналами тривоги і бережіть себе. Це найголовніше. Також росіяни били по Донеччині, Херсонщині, Харківщині, Дніпропетровщині. На Херсонщині одна людина також загинула, 7 отримали поранення. Пошкоджено 11 приватних будинків, багатоповерхівку, навчальний заклад. У Краматорську на Донеччині через удар загорівся ринок, постраждала жінка, там горіли будинки у Білозерському та Слов'янську. На Дніпропетровщині під вогнем перебували 4 райони, пошкоджено інфраструктуру, багатоповерхівку, приватні оселі, газогін, поранено двох людей. На Харківщині ворог атакував безпілотниками Куп'янський район. Через влучання у житловий будинок виникли пожежі у житловий сектор, постраждав там чоловік. Ну а Deep State повідомляє про те, що є і хороші новини. Сили оборони на Дніпропетровщині зачистили від росіян Іванівку та його південні околиці. Про це інформує Deep State, а телеграм-канал російський показували там Соловйова, який нібито приїхав на Дніпропетровщину. Цікаво, чи потрапив він під вогонь чи ні. До речі, в Іванівці було знищено 53 окупанти, ще 19 було взято в полон. Ви, певне, бачили ці фото вже в телеграм-каналах. Ну і, друзі, на завершення вам трішки новин про внутрішню історію, про внутрішню політику, а потім ми вже перейдемо конкретно до запитань. Також вам розповім про переговори з Мадуро. На рахунок керівника Офісу президента України вже дещо говорив. Додам лише, що поки що з кандидатурою Зеленський не визначився, але з'явилася Оксана Маркарова. Вона, як ви знаєте, була послом України в США.
Зеленський призначив Маркарову своєю радницею з питань відбудови України та інвестицій. Чи це означає, що вона буде керівником офісу? Ну, не знаю, не виключаю, але поки що сказати нічого конкретніше вам поки що не можу. Маркарова буде займатися покращенням бізнес-клімату, посиленням фінансової стійкості держави, залученням інвестицій, плануванням відбудови разом з і нашими стратегічними партнерами. Питання, які потребують кардинальних змін на рівні законодавства, тому що одними заявами деклараціями цього домогтися буде нереально. І пікантна новина на завершення, друзі, про Мадуро, президента Венесуели. Так, я посміхаюся, звісно, з гіркою іронією, але ну, які часи, така у нас і іронія, такі жарти. Трамп переговорив з Мадуро телефоном, також я вам про це повідомляв, і повідомив Трамп, що він закриває небо над Венесуелою. Коли Трамп говорив із Мадуро, він пропонував йому залишити посаду, і вони обговорювали, як пише видання Wall Street Journal, гарантії безпеки, збереження життя, можливо, якогось там майна для Мадуро. Трамп йому рекомендує піти з посади. Мадуро відмовляється. Ну і Венесуела сказала, ніякий повітряний простір ми закривати не будемо. Міністерство закордонних справ назвало такі заяви Трампа колоніальними претензіями, які порушують суверенітет країни. І просить поважати її повітряний простір, закликала ООН і міжнародні організації засудити заяву Дональда Трампа. Не домовились поки що. Чи буде військова операція? Подивимося, тому що Трамп – це не про війну. Друзі, на цю хвилину всі новини актуальні, які я вам хотів повідомити. Дякую, що ви тут є зі мною. Дякую, що підтримуєте. Не забувайте ставити подобайки і, звісно, писати коментарі.